Це отак, а тут має каретка бути.
Тут має бути основа в нього якась.
Каретка їздити має.
Да.
Ага, а тут роздвигається. А потужність двигуна яка тут?
Не знаю, він дав 1,1. Нащо таке потужне, я не знаю.
Для того, щоб була висока продуктивність.
А смисл? Там же ж сверло 1,5 міліметра.
Теж не буде продуктивності, якщо як ставлять від цього, від стиральної машини і нема А, все, поняв.
Як не буде? А там одна фаза, розумієте? Одна фаза.
Все поняв.
Ще один нюанс, розумієте? Ми йому казали, дай двигун тисячник. Він дав трьохтисячник.
Ще високий оборот.
Є певна залежність діаметру і оборотів.
Ага.
Він її порушує. Сверла будуть горіти. Трошки притримали подачу, сверло горить, гріється. Це робити не можна.
То, коротше, оце ще рухається, да, вставочки отако сюди вставляються.
Да, оце все розжимається, воно розсувається, компенсатор і на будь-який розмір.
Класно. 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 Ну, цей теж десь, напевне, з півтони важить. Нема?
Кілограм за 300, може. Може менше.
Ну ви вже, я бачу, все сховали все вже тут.
Тут плити 24 мм. Ми їх зараз не потягнемо, чого, бо там пили не дадуть.
Понятно. Де пили не дадуть.
Угу.
А це ручка, так?
Ну так. Ми йому хотіли зробити ручку дискову.
Ага.
Ну, на тросі. Ну, він захотів таку шлівану. Ну, заказчик. Може.
А це прижимний такий, так?
Угу.
Да? Пили не дадуть. Все ясно. Ну, воно прижимається, заходить, заїжджає сюди, це прижимне.
Да.
Потім з другої сторони виїжджає.
Виїжджає. Тут защелкується. Випало.
Ага.
Тут защелкується.
Ага.
Оці от защелочки. І вже назад його скидаємо.
Ага. А ця защолочка назад скидає. Поняв. І воно остається. Потім слідуюча партія заїжджає.
І це скидає сюди.
І в ящик оце скидається. Да.
Бо є спеціалісти, може вас ще хтось. Може, кажу, ще вас.